Мене звати Йоша, і на цьому відео не буде красивого світла, але тут буде дуже корисна інфа, якою ти зможеш вийобуватися. Тож зберігай і відправляй своєму другу. Як з зернової кави з кофеїном зробити каву без кофеїну. Все дуже просто, якщо ти маєш домашню еспресо-машину. У тебе на цій еспресо-машині по-любому є нараш- налаштування мілілітражу. Що це означає? Ну, якщо ми знаємо, у нас стандартно еспресо тридцять мілілітрів, то у нас ще є така штука, як рістрето. Рістрето – це п'ятнадцять мілілітрів кави. Так от, цей напій, він є абсолютно безкофеїновим. Чому, спитаєте ви? Ну, тому що за п'ятнадцять, в ці п'ятнадцять мілілітрів не встигає екстрагуватися кофеїн. В готовий напій спочатку виділяється у нас кислоти, потім цукри, потім солі, і тільки в кінці мав би виділитись кофеїн, але цього часу приготування йому недостатньо для того, щоб виділитись. І тому на виході ви маєте абсолютно безкофеїновий напій. Але ви справедливо можете сказати, що я, наприклад, люблю американо, що мені ті п'ятнадцять мілілітрів. Ви дуже просто можете з рістрета приготувати американо. Спочатку ми натискаємо дві порції рістрето, у вас набігає тридцять мілілітрів, тобто базис як еспресо, тільки який не містить кофеїну, і додаєте окремо гарячої води з тої ж кавомашини і отримуєте своє безкофеїнове американо. Ну і якщо ви прям вообще геть не хочете цим заморачуватися, то ми маємо в асортименті мелену, зернову, а також ось таку дріп-каву, яка не містить кофеїну. Також є з різними смаками, в різну ціну. Наприклад, дріп-кава стартує від двохсот дев'яноста гривень за десять штук, отакий от бокс.